Існує чимало досягнень у використанні глибоких мереж, H N N, ШІ і тому подібне, в таких задачах, як виявлення шкірних захворювань, типу пухлин або що. Однак мережам стає складно вивчати особливості, оскільки більшість зображень шкіри закриті волоссям. Таким чином, існує потреба в попередній обробці зображень шкіри, щоб видалити те саме волосся, яке заважає. Сьогодні ми розглянемо такий проектик, спрямований на видалення шуму від волосся із зображень шкіри за допомогою морфологічної фільтрації. Морфологічні фільтрації в обробці зображень використовує операції на основі форми для зміни структури або форми об'єктів на зображенні. Основні операції морфологічної фільтрації включають розширення, стиснення, відкриття та закриття. Тобто розширення збільшує об'єкти на зображенні, стиснення зменшує об'єкти на зображення, відкриття — комбінація розширення та стиснення для видалення шуму для малих об'єктів, і закриття — це комбінація стискання та розширення для заповнення прогалин в об'єкті. У контексті видалення волосся на зображенні морфологічна фільтрація використовується для підвищення контрасту між волоссям та шкірою, або для відокремлення волосся як особливих структур для подальшого видалення. Ну а тепер давайте розглянемо, як же створити таку програму по видаленню волосся на шкірі. У першому кроці ми використовуємо таку бібліотеку, як OpenCV, для завантаження зображення із нашого заготовленого файлу методом invert, який повертає зображення в вигляді масиву NumPy. Потім ми виводимо розмір зображення та відображаємо його за допомогою imshow. Наступним кроком ми перетворюємо оригінальне зображення у відтінки сірого за допомогою C V T Color. Параметр C V to Color R G B to Gray вказує на конвертацію з формату R G B до градієнту сірого. Після цього ми відображаємо та зберігаємо попереднє зображення. Далі ми створимо ядро для морфологічної фільтрації за допомогою getStructuringElement. Ми використовуємо квадратичне ядро розміром сімнадцять на сімнадцять для наступних операцій морфології. Далі ми використовуємо операцію морфологічного чорного відбиття для виявлення контурів волосся на зображенні. Результат знову ж зберігається та відображається для подальшого аналізу. В наступному кроці ми використовуємо порогове перетворення для ідентифікації контурів волосся на зображенні. Зображення бінаризується таким чином, що контури волосся стають яскравими плямами на чорному фоні. І в кінці ми використовуємо алгоритм інтейпінгу для видалення волосся на оригінальному зображенні. Маска, яку ми отримали в попередньому кроці, ми використовуємо для визначення областей, які потрібно відновити алгоритмом інтейпінгу. Результат, відповідно, що зберігаємо та відображаємо. Загалом, цей код демонструє підхід до видалення волосся на зображенні за допомогою морфологічних операцій та алгоритму інтейпінгу. А тепер давайте подивимось на результат нашої обробки, нашої фільтрації. Як бачимо, оригінальне зображення і фільтрація кожен етап.